Мені інколи досі не віриться, я сиджу і думаю, боже, невже ми все це пережили? Невже це все закінчилося?
Поліна ділиться своїми емоціями після 7 місяців розлуки з хлопцем, який спочатку боронив країну, а потім потрапив у полон до росіян. Дівчина розповідає, військова історія її Володимира розпочалась 24 лютого. На той час він перебував у Польщі, але не роздумуючи, перетнув кордон і лише написав СМС «Я йду захищати Україну». До цього 26-річний хлопець не служив в армії, мав лише базові військові навички, але його це не зупинило. Про вчинок бійця знали тільки брат та дівчина. Мамі ж сказав, що їде волонтерити у Львів. Але насправді Володимир вступив у окремий полк спеціального призначення «Азов». Спершу стримував лють ворога на Київщині. Втім, у березні чоловік підписав контракт з головним управлінням розвідки і став одним з понад 70 добровольців, які зголосилися летіти на підмогу до Маріуполя. Але від початку квітня коханий на зв'язок, каже дівчина, жодного разу не виходив.
Не повідомлень, не дзвінків, я не знала, скажімо, нічого, абсолютно всю інформацію я шукала його знайомих якихось, тому що коли він поїхав у Київ, він нам не розповів ні частину свою, ні позивний, і шукати було надзвичайно важко. Наприкінці квітня дали хоча б відповідь, що його немає в списках загиблих, але я розуміла, що для ситуації в Маріуполі, яка була на той момент, це не показник.
Втім, із Володимиром й дійсно все було добре. Він вижив та, як і всі захисники Азовсталі, потрапив наприкінці травня у полон. Відтоді життя дівчини перейшло в режим очікування. Після теракту в Оленівці кожен день був схожий на випробування, адже розуміла, що такі звірства можуть повторитись і вона вже ніколи не побачить свого нареченого. Про обмін 21 вересня Поліна дізналась з чату, в якому вони переписуються з рідними полонених. Казали, що повернулось чимало хлопців. Проте, коли координаційний штаб опублікував списки обміняних, серед 215 імен дівчина не змогла віднайти свого воїна. Втім, перевірила ще раз. І не дарма. Ініціали Володимира були у переліку звільнених захисників.
Я розумію, що все, його обміняли. Я просто не могла стримати емоцій, телефон просто сам вже випав з рук, я почала дуже сильно плакати. В цей момент трусило так, це була така ейфорія, яку я не відчувала ніколи в житті. Я хвилин 5, в мене була така істерика, що я не могла навіть зателефонувати його мамі і пояснити, що його обміняли. Ставлення точно не те, яке в українців тут до росіян, там умови зовсім інші. Але розповідати про них ми поки що не можемо, тому що це дуже шкодить його побратимам, нашим друзям, які все ще перебувають там. Мій хлопець особисто до полону, до війни взагалі, він займався Бодібілдингом, в принципі, займався в залі, займався важкою атлетикою. Він мав просто приголомшливу форму, дуже гарну, дуже красиве тіло. В полоні він схуд на 40 кілограмів.
Не зламатися і дочекатися Володимира дівчині допомогло кохання, адже воно здатне перемогти будь-якого ворога. Головне – боротися за кожного українського воїна, де б він не був, та не дати світу забути про них. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.